Українці, привіт! Сьогодні разом з вами поговоримо про те, що є дуже актуальним, а це саме генератори. Чому це є актуальним? Більшість наших клієнтів, всі, які повертаються в Україну, які розмитнюють свої автомобілі, що вони з собою везуть в автомобілях? Ви вгадали, це бензо або дизельні генератори, а також є різні різновиди і на газу. І що трапляється? Українці хочуть розмитнити генератори для того, щоб купити їх за кордоном чим подешевше. Але чи йде держава на зустріч простим українцям? Чи допомагає держава, щоб ви розмитнили генератори безкоштовно, без сплати акциза, мита і П Д В? Ми зараз включимо уривок із засідання Кабінету міністрів. Що говорить про це наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль?
Сьогодні Кабінет міністрів затвердить постанову, завдяки якій від сплати П Д В та ввізного мита будуть звільнені важливі для проходження опалювального сезону товари. Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі, а також інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію.
Як ви бачили, прем'єр-міністр, він хоче, щоб українці мали можливість розмитнювати генератори безкоштовно. Але як є на практиці? Через день після того, як прем'єр-міністр заявив, що розмитнення буде безкоштовним, Кабінет міністрів України постановив. Постанова тисяча двісті шістдесят від дев'ятого листопада. Чим примітна ця постанова? Взагалі ця постанова, вона йде про боротьбу з коронавірусом і про все, що завозили для того, щоб зупинити епідемію, і всі медичні засоби, вони не оподатковувались. І в цю постанову, як ви бачите на екрані, внесли додаткові зміни, доповнення, де вони добавили цей підрозділ іншими засобами, які можна буде розмитнювати без сплати акцизу, мита і П Д В. Подивіться, електрогенераторні установки, трансформатори, акумулятори, електрична апаратура, пульти, панелі, розподільчі щити. Вони додали в цю медичну постанову генератори і все інше. І на практиці, як це виглядає сьогодні? Чи маєте ви можливість завести генератор без сплати митних платежів? Насправді така можливість є. Але для однієї людини, яка перетинає чи то морським шляхом, чи автомобільним шляхом, сюди не входять в ніякому разі посилки міжнародних там перевезень. Тільки коли ви їдете на своєму транспорті, ви можете з собою придбати один генератор, який коштує не більше, ніж п'ятсот євро, і вага якого не більше, ніж п'ятдесят кілограм. Якщо вже буде більше, ніж п'ятсот євро або п'ятдесят кілограм, Вже безкоштовне розмитнення не буде. Це зазначено в Митному кодексі України. Тобто один громадянин України може завести безкоштовно один генератор за одне пересічення кордону. Якщо ж, наприклад, ви купили генератор, а він коштує не п'ятсот євро, а тисячу, тоді митниця перших п'ятсот євро не оподатковує, а все, що більше, за нього ви заплатите тридцять відсотків. Тобто на, на ту надлишкову ціну в п'ятсот євро буде формула така, що ви з цих п'ятсот євро платите десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Тобто сто п'ятдесят євро буде коштувати розмитнення генератора, який коштує тисячу євро. Якщо дешевше, якщо вам зроблять чек дешевше, п'ятсот євро, ви нічого взагалі не платите. Але як сьогодні завести двадцять, тридцять, сорок генераторів? Ми ж хочемо завести відразу багато, нам же одного мало, у нас є багато родичів. Така можливість є тільки для юридичних осіб. Якщо юридична особа, товариство, яке офіційно зареєстровано в Україні, воно подає документи на митницю, тоді ці генератори на фірму завозяться безкоштовно. Там вже не буде якогось такого ліміту. І цим користуються сьогодні люди, які перепродають ці генератори. Тобто на фірму вони завозять безкоштовно, але продаж йде вже з додатковою націнкою цих тридцяти відсотків. Що ми бачимо сьогодні на цінниках і в магазині, який шалений попит. Це стосується не тільки генераторів. Як ми читали з постанови, це стосується і електрообігрівачів, і бойлерів, і всього іншого. Отже, якщо ж ви все-таки вирішили купити чотири, п'ять, шість генераторів, як робили наші клієнти, як ми радили. Коли ви приїжджаєте на кордон, там, як правило, стоїть черга. Просто в кожен автомобіль по одному генератору положили, зна-, там знайшли людей, познайомилися, і кордон разом проїхали, п'ять-шість машин, потім цих людей забрали ці генератори, людям дали на каву, на чай, і людям добре, і вам добре, тому що ви завезли ті генератори, які ви хотіли завести. Немає жодних обмежень по кількості кіловат, по напрузі, але є обмеження по вазі та по ціні. Ми це запам'ятали, для себе усвоїли, щоб в нас не було проблем. Отже, на сьогоднішній день законодавець чітко розділяє комерційні перевезення, тобто на фірму, і фізичні особи. Будьте уважні, бережіть закон, і закон збереже вас. Читаємо новини, якщо будуть якісь зміни, ми будемо вам про це повідомляти. Головне, бережіть себе і завжди пам'ятайте, що ми вам бажаємо, і втілюйте це в життя. А ми бажаємо кожному з вас перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!